Героїчний Макс. Одного разу у маленькому селі на краю глухого загадкового лісу жив песик на ім'я Макс. Макс був дуже незвичайним дворняжкою. Він мав блискучі чорні очі, які завжди випромінювали цікавість, і пухнастий хвостик, який ніколи не переставав рухатись. І хоча Макс не був великим і могутнім, його розум і спритність робили його неперевершеним серед жителів села. Ліс, що оточував село, був таємничим і лякав своїми легендами про диких тварин і невідомі небезпеки. Мешканці знали, що після заходу сонця у ліс краще не заходити. Але одного похмурого дня маленька дівчинка на ім'я Аня, граючись з друзями, заблукала у темряві лісу. З настанням ночі Аня, налякана і розгублена, не змогла знайти дорогу додому. Як тільки мешканці села зрозуміли, що Аня зникла, вони почали панікувати. Її батьки благали про допомогу, а сусіди, озброївшись ліхтарями, кинулися на пошуки. Макс, почувши метушню, одразу зрозумів, що сталося щось дуже серйозне. Він був єдиним, хто міг врятувати Аню, адже знав кожен куточок лісу. Не гаючи часу, Макс кинувся слідом за запахом Ані. Його ніс не підвів його. Слід вів усе глибше в ліс, де нічні звуки ставали все страшнішими. Макс сміливо долав перешкоди, він перестрибнув через бурливий струмок, прорвався крізь густі кущі і уникнув ціле стадо диких свиней, які були дуже небезпечними. Раптом Макс почув тихе схлипування. Прискоривши крок, він побачив Аню, яка сиділа під великим деревом, сховавши обличчя в маленьких рученятах. Макс гавкнув, щоб дати їй знати, що він поруч. Аня підняла голову і з полегшенням побачила свого маленького друга. З радістю в очах вона кинулася до нього, міцно обіймаючи. Макс знав, що тепер він повинен повернути Аню додому цілою і неушкодженою. Він обрав найкоротший і найменш небезпечний шлях назад, використовуючи свою інтуїцію і знання лісу. Макс привів Аню до краю лісу, де вже чекала пошукова група. Коли батьки Ані побачили свою доньку здоровою і неушкодженою, з Максом поруч, вони не могли стримати сліз з радості. Всі жителі села захоплювалися Максом, його відвагою та спритністю.
Песик отримав безліч похвал і ласощів, а кожен у селі знав, що у них є справжній герой і друг. З тих пір Макс став справжнім героєм села. Його історія передавалася з покоління в покоління, нагадуючи всім, що навіть найменший і найнепомітніший може здійснити великі справи, якщо він сміливий і розумний. І Макс жив довго і щасливо, оточений любов'ю і довірою своїх друзів.